Я так би обережно сказала про те, що, ну, Сполучені Штати не зацікавлені в тому, щоб вони виглядали, давайте так, виглядали тими, що програли. Тобто все, що вони будуть добиватися, вони будуть добиватися показати, що це їхня перемога. Наше завдання в цій всій історії, щоб їхнє прочитання перемоги співпадало максимально з нашими інтересами. Тому що все, що ми бачимо, там і обмеження в постачанні зброї, і обмеження в постачанні розвідувальної інформації, в нас короткий проміжок часу, протягом якого ми можемо обійтися без поповнення цих запасів, в тому числі і без доступу до
Скільки в нас часу є?
розвідувальної. Я не знаю, я не військовий експерт, я не буду, ну, це буде некоректно з мого боку взагалі це говорити. Але він обмежений цей час. І тому максимально зараз цей час потрібно використати для того, ну і добре, напевно, що відбуватиметься якась розмова в Саудівській Аравії, та 11 березня, тому що це є можливість, ну, якісь речі проговорити і якісь речі закріпити, якщо вже є готовність все-таки до цього діалогу. Але на даний момент я згодна, що, ну, Сполучені Штати всіма способами намагаються тиснути на сьогодні на Україну, а не тиснути на Російську Федерацію. Хоча вже сьогодні, знову ж таки, ситуація розвивається дуже динамічно. Ми сьогодні почули заяву міністра торгівлі Сполучених Штатів Америки, який сказав про те, що а для нас взагалі не буде проблемою піти ва-банк стосовно ще додаткових жорстких санкцій проти Російської Федерації. І це вже інша заява. Та і
Чому він це сказав? Тому що росіяни виставляють такі максималістські, що вони не підуть ні на що і так далі.
Дивіться, насправді я вважаю, що наше головне завдання – показати всю добру волю України і показати, в тому числі і новій адміністрації, що жодне перезавантаження, ми з вами були вже свідками багатьох перезавантажень з Російською Федерацією та в різних адміністраціях, за різних президентів Сполучених Штатів Америки, воно не буде приносити користь національним інтересам Сполучених Штатів Америки, і нам потрібно, щоб Сполучені Штати переконалися в недоговороздатності Росії. Це принципово.